Є постанова Кабінету міністрів досить е, свіжа, вона від двадцять восьмого лютого двадцять третього року, про приведення мережі закладів охорони здоров'я у до відповідності. Е, і прописані конкретно у ній критерії, як розраховується спроможність, е, лікарняного закладу, яка відстань має бути для надання пацієнту допомоги, е, і яка допомога може надаватися. У цій постанові визначено також, що в межах госпітального округу ми маємо створити кластерні, надкластерні заклади з надання різного профілю допомоги пацієнтам, і розраховуються вони, якщо брати місто, в сільській місцевості на сто двадцять тисяч населення, в місті на сто п'ятдесят тисяч населення. То зараз відбувається процес розрахунків, вивчення досвіду. Нещодавно управління охорони здоров'я було у місті Львові. Дивилися, як сьогодні працює у Львові територіальне медичне об'єднання. Це нова структура. А, є позитивні, позитивні такі моменти, які б ми могли запозичити. Також ми вивчаємо міжнародний досвід, досвід сусідніх країн. І я так думаю, що у двадцять четвертому році ми прийдемо до цілеспрямованої оптимізації, яка буде обговорена на профільних комісіях і затверджена сесією міської ради. В двадцять четвертому, тому що прифронтові зони і там і міста, які відбувалися бойові дії, відтерміновано розгляд даного питання в межах України до закінчення військового стану плюс шість місяців.